Різні, але рівні. У Коломийській філармонії представили українсько-канадську виставку малюнків людей з особливими освітніми потребами. Мета експозиції – підвищити обізнаність про інклюзію та рівність у суспільстві. Більше у наступному сюжеті. Учасник благодійного фонду «Крокус» Роман Масевич показує свою картину. Ділиться, тематику обрав патріотичну.
Український прапор. Це символ української держави, які ті люди, які служать у армії.
Розкажи більше, можеш показати, що тут саме ще зображено?
Тут є гори українські. Ну, прапор стоїть на українсько-карпатський край. Люблю Україну, люблю, щоб Україна була мирним.
Малюнки люди з особливими освітніми потребами створювали за допомогою викладачів і студентів образотворчого відділення Коломийського педагогічного коледжу та художньої школи імені Ярослава Пстрака. Частина експозиції – роботи з Канади. Їх привезла співорганізаторка виставки, уродженка Коломиї Лілія Філатова. Каже, за кордоном працює з такими ж особливими людьми і досить часто використовує техніку малювання.
Насправді це така дуже чудна подія, як воно саме зійшлося. Ми самі досі захоплюємося, як це відбулося. Значить, так мало бути, просто коротко сказати. Як повторюсь, я цим займалася довший час в Канаді і якимось чином познайомилася, знайшлися люди, які також таке ж саме діло роблять тут в нас в Коломиї, і просто думка зробити щось спільне прийшла до нас сама, і так воно відбулося.
Різні, але рівні – це спільний проєкт канадійської організації Welcome Home Children's Residence, Коломийського благодійного фонду «Життя як чудо» та інклюзивного театру «Ілюзія».
Це насправді дуже широко і глибоко, тому що ми з вами і наші дітки, вони є такі різні, такі творчі, такі не схожі одне на одного, і здорові, і ті, котрі потребують потребу в допомозі сторонніх людей. Але ми всі рівні під Господом. І сьогодні ми таку тему, таку глибоку насправді, через свої мрії дітки виклали за допомогою Художники в Коломиї.
Творчість існує тут для всіх, вона для всіх можлива. І дуже варто звертати на це увагу і давати таку можливість. І, власне, привертати увагу до дітей з особливими вимогами і створювати для них такі можливості. І так же само для їхніх батьків, для їхніх сімей, те, що вони є дуже важливою невід'ємною часткою нашого суспільства, і є люди, які готові їх підтримати, їх люблять, приймають, і ми всі такі самі в кінець кінців.
Ідею проведення виставки «Різні, але рівні» підтримав коломийський підприємець Анатолій Григорчук. Зокрема, закупив фарби та всі необхідні атрибути.
Я коли дізнався суть цього проєкту, одразу погодився, тому що це є добра, правильна справа, і така ініціатива, вона має підтримуватися максимально всіма людьми, тому що добрі справи – це те, що ми просто зобов'язані робити в своєму житті.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».